Вітаю, друзі! Вже в мережі є перша інформація про НМТ за 18 травня, тож розглянемо сьогодні деякі завдання звідти. Тож, у нас є паралелограм ABCD, діагональ BD утворює зі сторонами BC і CD кути 57 і 65 градусів. Визначте градусну міру кута АБЦ, тобто нас цікавить ось цей кут. На що нам перше потрібно звернути увагу? У нас є ось такий трикутник BCD, у якому ми вже знаємо два кути. Знаємо два кути, третій обрахувати досить просто. Кут С у нас дорівнює 180, адже це 180 сума всіх кутів цього трикутника. І від нього треба відняти у нас і 57, і 65 градусів. Віднімаємо, маємо 58 градусів. Отже, ось цей кут С у нас дорівнює 58 градусів. Тепер, що нам потрібно пам'ятати? Що сума двох сусідніх кутів паралелограма у нас дорівнює також 180 градусів. Сума всіх 360, а от двох сусідніх, тобто ось цього кута Б і кута С, вона 180 градусів. Тому, якщо ми знаємо кут С, він 58, щоб знайти кут Б, нам потрібно знову ж від 180 відняти 58 градусів. 180 мінус 58 – це у нас 122 градуси, і це саме той шуканий кут. Наступне завдання, яке зустрічається, це ось таке завдання, яке потрібно спростити. Тут вам потрібно пам'ятати просто властивості степеня. Коли ми степінь підносимо до степеня, показники перемножаються. Отже, тут у нас 5 помножити на 2 – це х в десятому, а тут у нас х в мінус п'ятому. Далі, коли ви ділите степені, їх показники віднімаються. Тобто виходить, що х в десятому мінус мінус 5. При діленні показники віднімаються, а цей мінус уже був. Мінус на мінус – це у нас плюс, отже маємо 10 плюс 5 х в 15 степені. Продовжуємо далі і зустрічається ось таке завдання. Укажіть графік непарної функції. Графік непарної функції, він симетричний, але, зверніть увагу, він симетричний відносно початку координат. Тобто початок координат – це точка 0, 0, і в графіки непарної функції вони зазвичай розташовані у таких протилежних чвертях, тобто або в першій і третій, або в другій і четвертій. В даному випадку буквально вже на першому зображенні у нас з вами є якраз непарна функція, тобто це у нас якраз А. Тут у нас симетрія відносно вісі іксів – це взагалі не функція. Щодо симетрії відносно вісі ігреків, це якраз буде зображення парної функції. Тобто в інших днях може, наприклад, вам зустрітися, знайти зображення парної функції, то ось вона якраз симетрична вісі ігреків. Ну а тут взагалі симетрія відсутня, і відповідно це у нас буде функція ні парна, ні непарна.
Наступне. Висота конуса та його твірна, і нам потрібно визначити, де вони розташовуються, як вони між собою співвідносяться. Висота конуса – це у нас ось, а твірна – це якраз те, що утворює бічну поверхню. Тож, що ми бачимо? Вони перетинаються, а отже, якщо дві прямі перетинаються, через них можна обов'язково провести спільну площину. Тобто вони лежать в одній площині. Будь-які дві прямі, які перетинаються, вони будуть утворювати самі по собі площину. Тому, знову ж таки, перший варіант лежать в одній площині нам підходить. Розглянемо інші. Не мають спільних точок. Точно ні, бо ми чітко бачимо, що вони перетинаються. Очевидно, що вони не паралельні. І перпендикулярними їх назвати також не можна. Ну і щодо мимобіжності, мимобіжні взагалі не лежать в одній площині і не перетинаються, тому ні, лежать в одній площині. Далі нам потрібно знайти значення виразу, якщо ми знаємо значення m і значення n. Для того, щоб розв'язати якісно це завдання, вам перше потрібно згадати, якщо ми домножаємо дріб на якесь число, от, наприклад, у нас m, ми замість нього підставляємо мінус 18, і тут у нас також n, і замість нього ми підставляємо 55. Можливо, хтось уже відразу бачить, що ці числа можна скоротити, а для тих, кому важко це побачити відразу, я вам хочу нагадати, що якщо ви домножаєте на число, то це все одно, що ви його домножаєте на чисельник. Знаменник залишаєте без змін. Тобто тут 1 на мінус 18 я вже відразу запишу в чисельник 18, а сюди 3. Тут так само 55 на 1 запишу в чисельник. І тепер перед вами просто дроби, які легко і гарно скоротити. 18 і 3 можемо скоротити на 3, тут одиничка, а тут 6. 55 і 5 на 5, тут одиничка, тут 11. Маємо мінус 6 плюс 11, і це у нас 5. До цього прикладу хочу вам нагадати паралельно такі завдання. Дивіться, якщо у вас, наприклад, 3 четвертих помножити на якесь число, це сюди. Тобто це у нас 3а поділити на 4. Якщо у нас було б, наприклад, 3 четвертих поділити на а, то ви б його вже б записували в знаменник, тобто це було б 3, 4а. Ось такі моменти, якщо будете не плутати, то це завдання взагалі видасться вам досить простим. Далі. Скільки всього цілих чисел містить проміжок від мінус одинички до логарифму 16 за основою 4? Для початку варто обрахувати, чому ж дорівнює сам по собі логарифм 16 за основою 4. Коли ми обраховуємо логарифм, маємо пам'ятати запитання, яке собі ставимо. Логарифм – це що? Це показник степеня. Тому ми думаємо, до якого степеня потрібно піднести 4, щоб отримати 16. Очевидно, що це до другого степеня. Отже, в принципі, наш вираз сам по собі Це від мінус одинички до 2. І тут нам потрібно зрозуміти, скільки цілих чисел міститься в цьому проміжку. Від мінус одинички до 2 у нас тут іще є 0 і ще є одиничка. Але зверніть увагу, дужки круглі, а отже мінус 1 і 2 ми не беремо. Беремо тільки те, що міститься між ними. А тут цілих всього два числа. Наступна задачка цікава, досить проста. Ціна якогось товару зросла на 600 гривень, що становить 5% від початкової ціни. Яка була початкова ціна? Найпростіше це розв'язувати за допомогою пропорцій, ви просто записуєте все, що між собою співвідноситься. Наприклад, 600 гривень – це 5%, початкова ціна – це 100%. Коли ви ось таку коротку умову собі складете, ви побачите, що в принципі це у нас пропорція 600 поділити на х дорівнює 5 поділити на 100. Можна вже тут скорочувати, а можна згадати, що у нас невідомий елемент пропорції дорівнює два числа, які один навпроти одного, їх між собою множимо, і на число, яке навпроти невідомого, на нього ми ділимо. Тож залишається порахувати. Можна трошечки скоротити, наприклад, 5 і 100 скоротимо, це у нас тут 20, тут 1, виходить 600 помножити на 20, це у нас 12, 6 на 2 і 3 нулика, тобто 12 тисяч гривень коштував товар початково. І ще 5 завдань є на даний момент відомими, і ми їх сьогодні розглянемо. Тож наступне, дивіться, квадратна нерівність. Дуже вам рекомендую, якщо ви побачили в своєму завданні х в квадраті і нерівність, перед вами квадратна нерівність, так би мовити, і ми маємо спершу, будуйте відразу собі ескіз графіка функції, тобто ескіз параболи. Як вона там вийде, не так важливо, просто ескіз параболи. Далі, ну, перше, що ви дивитесь, якщо перед х квадратом у нас плюс, то віточки у нас будуть вгору. Якби тут був мінус, то вона була б перевернута. Тож, побачили, що у нас тут плюс, вітки вгору. Далі відразу розставили собі знаки. Завжди вище вісі іксів у нас плюси, нижче мінус. Це стандартна класична ситуація. Далі теж визначіть уже відразу, які проміжки ви будете брати. Більше нуля, звертаєте собі увагу на це, більше рівне нуля. Більше нуля – це там, де плюс. Тобто у відповідь ми будемо брати ось ці проміжки. І точки ось тут у нас зафарбовані, тому що більше рівне. І тепер єдине питання, яке у нас залишається, це визначити, які ж тут безпосередньо координати точок. А от саме оці нулі ви можете знайти, якщо розв'яжете таке квадратне рівняння.
Тобто, фактично, після ось цього малюночка ваша нерівність перетворюється в рівняння, і розв'язати ви його можете, ну, в принципі, абсолютно будь-яким доступним для вас способом. Хочете теорему Вієта – розв'язуйте теорему Вієта. Можете дискримінантом – розв'язуєте дискримінантом. Я розв'яжу за допомогою теореми Вієта. Що ми знаємо? Знаємо, що сума наших коренів – це у нас мінус b, тобто мінус 2, а от добуток цих коренів у нас дорівнює мінус 15. Х1 і х2 знайти можна, якщо ми переберемо всі добутки для мінус 15. Мінус 15, ну це перше, що приходить в голову, це 5 на 3, і відповідно це або мінус 5 на 3, або 5 на мінус 3. Тому що у нас сума від'ємна, отже, мінус у нас буде біля більшого числа, тобто виходить мінус 5 і 3. Ці самі числа ви можете знайти дискримінантом, і, в принципі, буде теж добре. Тепер залишається поставити їх сюди, ось тут у нас мінус 5, ось тут у нас 3, і все, у нас відповідь позначена, просто її запишіть. Х належить від мінус нескінченості до мінус 5. Звертаю увагу, дужка має бути квадратна, адже у нас нерівність не строга, точка зафарбована. І від 3 до плюс нескінченості. Все. Наступне. В арифметичній прогресії перший член А1 дорівнює 18, а різниця d дорівнює мінус 2,5. Скільки всього додатніх членів має прогресія? Чесно кажучи, це завдання вас вчили розв'язувати за допомогою формули. Ви згадували формулу, що АН у нас дорівнює А1 плюс різниця n-1. Записували це все як нерівність, адже ми маємо зробити, щоб це були додатні числа. Але, на мій погляд, тут краще зробити просто буквальним перебором. Це буде, ну, прям реально швидше і точно зрозуміло. Тому запишіть собі просто перший елемент у вас 18 і прорахуйте всі наступні. Їх тут не так багато. Виходить, що 18, щоб знайти наступний, нам треба додати різницю. 18 плюс мінус 2,5 – це у нас буде уже 15,5. Знову наступний ще віднімаєте мінус 2,5, це у нас уже 13. Потім ще віднімаєте мінус 2,5, це у нас 10,5. І так прораховуєте всі. Знову мінус 2,5 – це 8, потім 5,5, потім ще 3, і ще віднімаєте мінус 2,5, це 0,5. І якщо вже від цього ви будете віднімати 0,5, у вас вийде мінус 2. Отже, наступні вже всі підуть від'ємні. Це нам не підходить. Тепер рахуємо просто їхню кількість. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 додатніх членів.
Укажіть проміжок, якому належить корінь рівняння. На жаль, на фото, які у нас гуляють мережею, немає цих проміжків, тому ми просто зараз знайдемо корінь цього рівняння і далі вже ви виберете проміжок, до якого він належить. Тож, тут дуже рекомендую скористатися саме довідковими матеріалами, хто не пам'ятає властивості степеня, от за ними можна повністю розв'язати класно це рівняння. Бачите, що у вас різні основи, але однакові показники. Це ось ця властивість. Різні основи, однакові показники. Можна записати їх разом. Звертаю увагу, це тільки для множення і ділення. І спільний степінь х. Тут же 1 поділити на 400. Щоб дістати із знаменника якийсь вираз, 1 поділити на щось, це у нас від'ємний степінь. Тобто, в принципі, можна написати, що це 400 в мінус першому. Числа тут підібрані не випадково, отже, у нас тут 4 на 5 – це у нас 20 в степені х, а 400 – це також 20, але вже 20 в другому степені. Тобто замість 400 я напишу 20 в другому степені. Коли у нас степінь підноситься до степеня, дивимось, степінь підноситься до степеня, показники перемножаються. Отже, маємо 20 в степені х, а тут 20 в степені 2 помножити на мінус 1 – це мінус 2. Однакові основи, а отже однакові показники. Остаточно х дорівнює мінус 2. І ще два завдання, які відомі. Ось, наприклад, таке. Увідповідніть вираз та точку на координатній прямій. У нас є декілька точок на координатній прямій, в трьох з них відомі координати. Точка М має 0, L-1, N1, а от P і K невідомо, але очевидно, де вони знаходяться. Тож, давайте спершу розв'яжемо ось ці приклади, спростимо їх, знатимемо їхнє значення. Логарифм від косінус 360 градусів за основою корінь з 2. На перший погляд виглядає так собі, да? Але в довідкових матеріалах ви ж можете подивитися собі значення косінус 360 градусів. Косінус 360 градусів – це у нас одиничка. І переписати цей вираз уже як логарифм одинички за основою корінь з 2. Ну а тепер дивимося на логарифми. І тут також нам прекрасно все написано. Дивіться, логарифм за будь-якою основою. Якщо нам треба логарифм одинички за будь-якою основою, це буде 0. Тобто логарифм одинички за основою корінь з 2 також 0. І така точка у нас є, це буде точка М. Далі. 1 поділити на корінь з 2 мінус 1. Це ви вчили в 8 класі, як позбутися від ірраціональності в знаменнику дробу. Якщо у вас тут вираз, нам потрібно якось піднести його до квадрату. Для того, щоб нам його піднести до квадрату, от, ну, що ми хочемо? Хочемо, щоб пропав корінь, да?
Тобто ідеально було б, аби у нас тут було корінь з 2 в квадраті. Як це можна зробити? Якщо у нас корінь з 2 в квадраті буде мінус 1 в квадраті, а це формула. Причому це формула різниці квадратів. Як вона виглядає? Вона виглядає, як у нас корінь з 2 мінус 1 помножити на корінь з 2 плюс 1. Отже, цей спосіб полягає в тому, що вам потрібно домножити і знаменник, і чисельник на вираз, спряженим його називають, з протилежним знаком. Якщо у вас корінь з 2 мінус 1, ви домножаєте на корінь з 2 плюс 1, щоб отримати ось цю формулу. Але дивіться уважно, якщо ви домножили знаменник, то ви ж це маєте домножити і чисельник, тобто корінь з 2 плюс 1 домножаєте і сюди. Таким чином, загалом умову ми не змінили. Його можна в будь-який момент скоротити і залишити те, що було. Але тепер дивіться, у нас в знаменнику є формула прекрасна, а тут залишимо, ну хай собі буде корінь з 2 плюс 1. Що відбулося в знаменнику? Чисельник поки залишимо, а тут корінь з 2 в квадраті – це 2, мінус 1 в квадраті – це 1. Виходить корінь з 2 плюс 1, а тут просто одиничка. Тобто фактично це корінь з 2 плюс 1. Ну, ми вже бачимо, що це явно більше за одиницю. Корінь з 2 – це приблизно 1,4, але навіть це не обов'язково рахувати, ви просто бачите, що 1 плюс і ще додатнє число – це буде більше за одиничку. Більше за одиничку у нас є тільки одна точка P. Отже, це у нас точка P. Останнє. 1 мінус корінь з 2 в квадраті. Ну, сьогодні ми вже підносили до квадрату корінь. Якщо корінь і квадрат зустрічаються, вони взаємознищуються. Тут у нас буде просто мінус 2. Комусь легше рахувати це так. 2 в квадраті 4, корінь з 4 – це 2. Можете і так рахувати. Виходить 1 мінус 2 – це у нас мінус 1, і мінус 1 у нас є, це точка L. Останнє завдання, яке сьогодні розглянемо у відео, це ось така система рівнянь. Звернемо увагу на те, що в першому рівнянні у нас лише одне невідоме, тільки х. Тобто розв'язання краще почати саме з нього. 8 поділити на х дорівнює мінус 2. Це рівняння можна розв'язати багатьма способами. Хтось, можливо, згадає про те, що ділене дільник частка. Щоб знайти невідомий дільник, нам потрібно ділене поділити на частку. Можна так, і відразу розуміти, що х – це у нас 8 поділити на 2, на мінус 2 – це мінус 4. Супер, якщо ви так знаєте. Якщо не знаєте це правило, то ви можете подумати, якщо в мене є в знаменнику х, він точно не 0, тому ми можемо домножити все рівняння, наприклад, на х. Що тут буде? Тут у нас буде 8 поділити на х і помножити на х, бо ми домножаємо, і тут домножаємо. З обох частин домножили, тут ікси скоротились, залишилося 8 дорівнює мінус 2 помножити на х. Щоб знайти х, нам потрібно 8 поділити на мінус 2. Це у нас мінус 4. Так, очевидно, так довше, але відео для всіх, хтось обере собі той спосіб, який йому більше подобається. Коли ви вже знаєте х, Повертаєтеся в друге рівняння і знаєте, що х у вас уже мінус 4. От ми його і підставимо. Мінус 4 плюс, а тут у нас y поділити на 2 дорівнює 0. Все, знову рівняння з однією невідомою, і можемо його розв'язувати. Більше того, тут та сама проблема – знаменник. Не подобається знаменник, давайте його приберемо. Прибрати знаменник просто помноживши на це число, але домножаєте все в рівнянні, і праву, і ліву частину. Домножаємо все на 2, тобто тут у нас мінус 4 помножити на 2, y поділити на 2 і помножити на 2, ну і тут же ж 0 помножити на 2. Мінус 4 на 2 – це у нас мінус 8, тут двійки скоротились, ми саме для цього домножали. І дорівнює 0. Y виходить, переносити через дорівнює, мінус 8 стає вже 8, і маєте розв'язок мінус 4 і 8. На сьогодні це все. Слідкуйте за новими відео, там будуть розбори кожного дня.